Любі мої, сьогодні вийшла, хочу позайматися трішки садово-огородніми роботами. Тут ось у мене полуниця посаджена. Е, Є тут, здається, е, ну, один рядок бріла і ще два е, якихось сорти, я не пам'ятаю, я купляла. А ще е, розсадила свою гігантелу. Гігантелу я викопала у мами на городі. У неї вона завжди родила, така дуже гарна, велика, хоч вона трошки пізніша. І я її собі садила, але там уже в мене грядка, вона непридатна. Ну, тобто буде щось, то буде, бо туди чоловік не заїде, щоб фрезою пройти між горіхи, а можливо і заїде, я не знаю. Ну, то таке, хай собі буде там. Е, дякувати Богу, землі вистачає, тому вигребу і ще, можливо, якусь, якась ягідка і буде там. А сюди вже пересадила на таку нову грядку величеньку, обсадила її хризантемами. До речі, мені ще треба хризантеми відкопати одній моїй дуже добрій знайомій і, ну, підписниці, Любочці. Я обіцяла і буду її відправляти посилочку і викопаю її. Ну, скоріше всього, мабуть, тільки корінчики. Ну, побачу, який кущик буде. Бо тут сюди я розсаджувала собі просто великі такі кущі. Мені саме головне, щоб вони вкорінились на літо, на слідуюче. От, город у мене, бачите, він ще не прибраний. Е, я за це не хвилююся, у мене все-таки на подвір'ї трактор і вся техніка, яка необхідна, тому то все зробиться. Е, але ж у нас, щоб ви розуміли, просто навіть ще сьогодні, ні, вчора вечором ішов дощ. У нас просто кожен день дощі. От світить отаке яскраве сонце, і обов'язково десь якась хмара візьметься і зільє дощ. Постійно, це, мабуть, від кінця вересня, оце в нас цілий місяць дощі, тому <clears throat> ну, неможливо було, знаєте, як раніше сонечко, тепленько, сухенько, бур'янець попалиш, там такого не, ну, не можна було робити, розумієте? Е, ну, така погода. Тому от е, сьогодні я вирішила, <clears throat> а це квітки посадила, бо думаю, чоловік як буде е, там фрезувати чи дискувати, не знаю. Він паличок натикає, він обов'язково їх поламає. <laughs> Тому я так уже квітами обсадила, думаю, це буде видніше. Ну так. Я сьогодні хочу посадити часник. Ось він зробив мені такі, трактором зробив мені такі Борозни, вони, а це картоплесажалкою він зробив, вони на перший погляд такі ніби глибокі. Але коли я буду загортати, то воно все зрівняється і буде, ну, тобто часник буде на такій висоті п'ять, шість, сім сантиметрів в землі, як, як і треба. От. Як я саджу? Я саджу, ось дивіться, в оцю борозенку я насипала деревний попіл і пісок. Тому що у нас важкуваті ґрунти, а часник любить більш такі легші ґрунти, тому я насипала. Якщо там грудочки ви бачите, то ну, ви розумієте, я казала, що весь час дощі йдуть. Вони зараз дуже легко розминаються руками, і я роз, розмішаю з піском і з деревним попілом, ну, такий зроблю їм легенький ґрунт для часнику. Відстань тут, звичайно, велика. Тут сімдесят сантиметрів буде міжряддя, так як для картоплі ми садимо. Але то не біда, я побачу, якщо це буде сильно широко, я посередині ще заб'ю кілочки і протягну, можливо, посажу цибулю зимову. А можливо, окрему грядку побачу, зараз чоловік приїде, бо він десь поїхав е, по цибулю, по зимову. Бо ми об'їздили свої сільські магазини, нема в жодному, то е, не знаю, куди він поїхав. От. Ну, зателефонував, спитав, кілограм чотириста фатить, кажу, ну, тобто кілограм і чотириста грам. <laughs> Кажу, та фатить, вистачить. Трохи там кривенькі рядочки, то то теж ви не звертайте уваги, в мене є сапка, і я все це сапкою вирівняю. До речі, вже ось чоловік приїхав, от, і буде в мене робота, мабуть, до самого вечора. От, от такі справи. Е, до речі, часник у мене, зараз приберу цей бур'янець. Ось мені дали ось такий часник. Дивіться, яка тут головка. Тут, скоріше всього, знаєте, тут немає такої стрілки, а насіннячко на стрілці. Це такий часник, бачите? Ось я його налущила, тут багато зубків е, на головці. Я не знаю, е, як він зветься, не знаю, не цікавилася. Тут ось його в мене є часник, я купляла Любаша, ось такі темніші зубки. Любаша, і є там знизу е, харківський фіолетовий, ось він.
Я його змішала тут разом. Ну, ось такі головки тут, доволі величенькі такі, бачите? Це я купляла, а цей мені дали. І ще тут ось влітку ще чоловікові дали. <laughs> Він мені приїхав, каже, <laughs> це чи часник цибуля, щось таке. Ось дали тут скільки, шість зубчиків, да? Він каже, це карамболь. Може, воно і не карамболь, <laughs> знаєте, але я не цікавилася. Хай буде карамболь. Ну, та я посажу, побачу, що воно таке виросте. Можливо, це ота цибулька, що е, така типу декоративна. Не знаю, я не обробляла нічим, е, марганцем не обробляла. У мене не було такого, щоб часник е, псувався, тому я і не обробляю. Е, не знаю, як по правилам там треба. Е, тут часник я буду садити на відстані десять-дванадцять сантиметрів один від одного зубчик. Сапою буду загортати. Приїхав, мабуть, цибулю виложив і поїхав знову. Ну, у нього справи свої. Йому запропонували сюди завести дефекат. Якщо хто знає, це раніше на цукрових заводах були відстійники, і в ці відстійники стікала вода е, з буряків. Та я не дуже це знаю. Ну, просто чоловік трішки працював ще, як прийшов з армії, і це був дев'яносто другий рік, і в нас ще працював цукровий завод. От він там робив водієм, то він мені трошки розказував, я не дуже в цьому розбираюся. І вимивали буряк, і ще там, по-моєму, там вапно є. Ну, я не знаю, як, яка суть в цьому всьому. Ну, ми інколи вивозимо на город е, таку, таку річ, вона розкислює ґрунти. От, в нас він трошки кислуватий, тому не думає, привозить, не привозить. Я взагалі не дуже це так, ну, привезе, то розкидає. Ось так. А я буду розкислювати ґрунт свій деревним попілом і пісок. Оце так. Зараз пройду легенько, так все переворушу рукою. Потім я чому всі рядочки не посипала попілом, тому що я один посажу, загорну його і потім по ньому буду ходити, підрівняю, он там, бачите, там трішки кривенько. І потім по ньому буду ходити і садити другий. Бо бачите, які тут горби, тут <laughs> я взагалі як картоплю сапаю, то ноги треба широко розставляти. Ну і не хочу, це лишнє, лишнє навантаження. Отак от, ну так я буду садити.
Ну, не знаю, покажу вам, не покажу, як це, ну, хто не бачив, заради Бога. Я думаю, що це не, не варто на це сильно так акцентувати. Все ніби розказала. Звичайно, то між, міжряддя повинно бути двадцять п'ять сантиметрів на часнику. У мене воно тут виходить так, що між ним можна буде посередині ще посадити, е, тому що сімдесят сантиметрів це забагато. То я, можливо, сапою зроблю е, рядок. Побачу, як буде тут. Ну, тут по картоплинні, то воно не твердо. От. І додатково між, між часником посажу цибулю. Це такі м, культури, що вони між собою поєднуються. Тому, тому так, побачу, як це воно буде. Ще не бачила цибулі, він там привіз, мабуть, у кульочку і виставив і поїхав. Ну, отак. Ну, я вам всім бажаю тихого, мирного дня, гарного такого сонячного. Нехай ніх, ніщо і ніхто не зіпсує нам цей день. Я буду працювати, а вам всім миру, добра і здоров'я. До зустрічі, любі мої. Всіх обняла.